Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні в нас дуже чутлива і серйозна тема – це фізичне насильство над дітьми. А саме про побиття дітей або ляпаси, які не вважаються фізичним насильством, чомусь не вважаються, тому що деякі діти кажуть: ні, мене не били, мене іноді тільки лупцювали, давали ляпаса одноразово, але це ж не побиття. І деякі батьки також кажуть, що вони не били своїх дітей, а лише давали ляпаси. Але що ж тоді таке ляпас, якщо він не є фізичним насильством? До якої категорії впливу ляпас можна віднести, як не до фізичного насильства? А чи відомо вам, що французькі психоаналітики проводили дослідження, якою інтенсивністю, емоційною інтенсивністю реагує маленька дитина на ляпас, коли вона залежить від своїх батьків і отримує такого роду фізичне насильство, яке не вважається чомусь фізичним насильством? Так от, результат, про який згадує в своїй книжці Франсуаза Дольто, французький психоаналітик, вражає. Дитина по своїй інтенсивності переживань ляпас переносить, або ляпанець, як ми кажемо російською, це буде шліпок. Дитина переживає це як зґвалтована жінка. Саме такі переживання дитина має в своєму серці. Тому чому ж ми не називаємо тоді ляпанці або ляпаси фізичним насильством? Ні, це саме так і називається. Тому, будь ласка, якщо ви вдавалися хоча б раз до ляпанців або ляпасів, визнайте, що ви вчиняли фізичне насильство над своєю дитиною, над дитиною, яка залежить від вас емоційно, матеріально, яка не виживе без вас. Тому така дитина буде змушена терпіти це насильство і буде брати в своєму житті модель, що насильство – це є норма для близьких стосунків. Насильство – це і є любов. Тому ми в дорослому віці потім бачимо, як багато людей, яких нібито не били батьки, а лише давали ляпаси, вчиняють одне над одним фізичне або психоемоційне насильство.
Дуже часто батьки кажуть потім, що всі так виховували раніше дітей, всі давали ляпаси, ляпанці, всі били, ми ж не знали, в нас не було інформації ніякої, але все це виправдання насильства. По меншій мірі насильство є аморальним, бо будь-яка нормальна, здорова людина знає, що бити дитину або тварину, яка залежить від тебе, це аморально, а по більшій мірі це є кримінальний злочин. Тому перше, що треба зробити, не уникати усвідомлення того, що ви зробили по відношенню до своєї дитини. І навіть якщо ви припускалися ляпасів, то треба визнати те, що ви робили фізичне насильство над своєю дитиною, і вибачитися, щиро вибачитися перед своєю дитиною. Не виправдовуючи себе, а конкретно за ті випадки, які ви згадуєте, саме ті випадки, коли дитина була перед вами беззахисною і чимось була незручною вам. Бо всі ці побиття, ляпаси, ляпанці, вони мають лише одну ціль, щоб дитина стала для батьків зручною, як собачка, як домашня кішечка. І якби батьки знали, що дитина, як пітбуль, може на свій захист вчепитися в ногу або дуже боляче вкусити, я думаю, що вони припинили своє насильство. І саме тому я вважаю, що це аморально, бо батьки знають, що здачі дитина не дасть, бо вона залежна, бо вона слабка. Тому треба визнати це, так, ми не ідеальні. І якщо це сталося, визнати свою провину і сказати про це своїй дитині. Вибачитись без виправдовувань, бо дуже часто батьки вибачаються саме таким чином. Ось сьогодні день прощення, вибач, якщо я тебе чимось образила. Це не вибачення, це формальний захід, який взагалі не несе ніякої емоційного навантаження на себе. Тому це не є вибаченням, це просто формально людина каже, ну якщо ти там собі придумав, що я образила тебе, бо я не знаю, чи образила я тебе, чи не образила я тебе, то тоді вибач, якщо ти так себе там відчуваєш погано. Але я про це не знаю, чи я образила, чи я не образила. Це все формальність. Або батьки починають вибачатися із виправдовуванням і кажуть, що ну я ляпнула, бо ти неслухняний був. Це не вибачення, це звинувачення. Ну я ляпаси тобі давала, тому що всі так, у нас ми не знали, як треба, в мене важке життя було. Це не вибачення, це виправдання насильства.
Вибачатися правильно перед своїми дітьми треба щиро і без виправдань. І навіть сказати, що мені дуже шкода, що так сталося і що я це зробила. Цьому немає ніяких виправдань, тому що я давала тобі беззахисному маленькому ляпаси або взагалі била тебе. Але мало хто з батьків здатен на визнання своєї провини. А більшість батьків зменшують відповідальність, кажучи, ми не били, ми тільки ляпаси давали. Але кожен ляпас ми не знаємо, як відгукнеться в серці дитини і куди потім хитне її психіку. Бо в своїй практиці я бачила людину, якій за все її життя разом з батьками дали один раз по попі скакалкою. І в цієї людини спостерігалася психопатія. Її більше ніхто не бив, але ж емоційне насильство також було присутнє. Її ставили на гречку в куток і отак давали табуретку і примушували годинами тримати в кутку цю табуретку. Це також емоційне знущання, і батьки не враховують це за насильство. Вони кажуть, ми не били свою дитину, ми її любили, ми для неї все робили, ми заради неї жили. Але ж це все є фізичним і емоційним насильством. Якщо ви усвідомлюєте всі свої помилки, ви повинні просто вибачитися перед своєю дитиною і таким чином полегшити далі її життя. Підпишіться на мій канал, поставте цьому відео вподобайку або не вподобайку, якщо вам не подобається той контент, який я даю. Будьте щирими в своїх реакціях. Отже, якщо ви вперше завітали на мій канал, то прошу вас підписатися, ви тут знайдете дуже багато чесного контенту з психології. Ну а ми продовжуємо, що буде батькам, які вчиняли фізичне насильство над своїми дітьми. Будь-який наш вчинок має свій наслідок. І тому навіть один ляпанець дитині буде мати свій наслідок. Отже, перший наслідок. Дитина, травмована побиттям, фізичним або емоційним насильством, може застрягнути в своїх дитячих травмах і бути невпевненою в собі, ненавидіти себе, не знайти нормального партнера для життя, відноситися таким чином і до своїх дітей, бо в неї немає моделі нормального, здорового відношення до дитини. Вона може бути невдахою, невпевненою в собі, не досягти в своєму житті якихось мрій своїх, не реалізуватися ніяк, просто прожити своє життя, як і їхні батьки прожити, не наповнити своє життя нічим цікавим. І саме завдяки фізичному і емоційному насильству відбувається з дитиною те, про що я зараз кажу, це зламана доля. Ось який перший наслідок може бути для батьків. Ви ж, правда, коли били свою дитину і давали ляпанці, не хотіли б зламати її долю. Ви ж, напевно, це робили для того, щоб допомогти дитині вирости нормальною, здоровою дитиною. Але визнайте, що коли ми б'ємо беззахисних дітей, ми насправді обслуговуємо власне его. І насправді ми не спричиняємо добро нашим дітям, ми спричиняємо добро собі, щоб діти були дресированими, щоб діти були зручними, щоб діти нам не заважали. Ось для чого ми б'ємо наших дітей. Дитина, яка зазнала хоча б мінімального фізичного та емоційного насильства від батьків, буде мати емоційні проблеми в своєму дорослому житті. Вона може стати сама аб'юзером, а може зустріти в партнери собі ще й декілька разів аб'юзерів. Вона буде відчувати самотність, буде відчувати пустоту внутрішню і буде намагатися заповнити ту пустоту різними хімічними речовинами, алкоголем, наркотиками, палінням цигарок або порушенням харчової поведінки, сексом, або просто буде намагатися запхати в ту пустоту когось, поглинувши цю людину і створивши для себе ілюзію того, що хтось любить. Якщо я поглинаю або я поглинута, хтось мене любить. Це жертовний шлях, це шлях терпіння насильства, бо саме такий спосіб життя батьки показують своїм дітям, коли дають їм ляпаси, коли принижують їх, коли карають їх принизливими способами, такими як стояння на гречці. Така дитина може знаходитися все своє життя в пасті своєї дитячої травми. Ну, хіба що вона може раптово потрапити в кабінет до психолога. І тоді почне щось змінюватися. Але може цього і не статися. І людина може залишитися до самої смерті інфантильною і нерозвинутою. Чи цього ви хотіли для своїх дітей? Невже ви бажали поламати долю своєї дитини, коли ви били свою беззахисну дитину? Невже ви думали, що ви створюєте добро для неї? Адже ж будь-яке насильство лежить на протилежному полюсі добра. Це злочин.
Крім того, що дитина може вирости невдахою, з купою проблем, другий наслідок, який ви отримуєте за те, що вдавалися до фізичного насильства своєї дитини, це таке саме ставлення до вас, як ви ставилися до дитини. Тобто дитина така може на почутті провини, яку ви вбили ще з маличку їй в мозок, вона може дзвонити вам для галочки, відмічатися, але насправді вона не буде хотіти спілкуватися із вами. Це буде відбуватися тільки тому, щоб не бути винними, бо діти знають, що батьки схильні до насильства, вміють маніпулювати почуттям провини. Але це ж не щиро. Це знов-таки насильство над собою. Байдужість дитини загорнута в обгортку з почуття провини. Ось щира правда, ось той наслідок, який чекає батьків, хто вдавався до фізичного і емоційного насильства. Але дитина, яку звинувачували, якою маніпулювали на почутті провини, може вам ніколи про це і не сказати, якщо вона не пішла до психолога і не почала проходити свою психотерапію. Але ви завжди будете відчувати, що недостатньо уваги від дитини, недостатньо часу дитина бажає приділяти спілкуванню із вами, ухиляється від спілкування. Ви будете відчувати самотність і непотрібність дитині. Але це те саме, що ви показали дитині як модель близьких стосунків. Дитина сама по собі не будує так стосунки. Дитина бере цю модель, яку батьки ще з дитинства наочно, наглядно показували їй. Якщо ви били свою дитину і навіть мінімально давали їй ляпаси, ви ризикуєте провести свою старість в самотності, очікує тих подачок від дитини, які вона робить з почуття провини. Просто тих рідких дзвіночків або нещирих спілкувань із вами. Насправді дитина не може хотіти спілкуватися з людиною, не маючи почуття провини, а просто так із любові, коли вона переживала насильство від батьків. Тому не розраховуйте на щирий стакан води в старості, якщо ви свою дитину били або давали їй ляпаси. Це буде відбуватися, можливо, не щиро, а можливо, взагалі ви будете відчувати повну самотність. Ризики дуже великі. Як багато людей, які приходять до мене на консультації, вже дорослих людей, які мають такий тягар, як батьки, які спричиняли фізичне насильство, і за ними треба в старості турбуватися і якось бути ним батьками, тобто мінятися ролями. І от такі діти кажуть: ви знаєте, мені дуже соромно визнати те, що мої батьки померли, а мені стало легше, що замість суму і сліз я відчув радість. І вони лякаються таких почуттів, тому що не усвідомлюють, що не було створено емоційно близького зв'язку між батьками, який і є справжньою щирою любов'ю. Не відносьтесь до своєї дитини як до незручної обузи, і тоді ви в старості не будете обузою для своїх дітей. Любіть своїх дітей щиро, не вдаючись до фізичного насильства, і тоді ви отримаєте в старості ту віддачу, щиру любов дитину, а не для галочки, а не з почуття провини. З вами була психолог Юлія Латуненко. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати багато корисної інформації з психології нашою рідною українською мовою. А також не забувайте ставити вподобайки або не вподобайки, якщо ви з чимось не згодні.